Думали, ви далеко їдете? Думали, вас виписали? Думали, вас відпустили? Думали, ви вільні?
Що?
Ви не вільні. Вас не відпустили.
Боже, ні! Тут не в'язниця! Не в'язниця!
О, я й не кажу, що тут в'язниця. Але з лікарні виписують.
Зі мною все в порядку. Не бійтеся, ви не заразитеся.
Гей, я не боюсь заразитися, але я не буду нести відповідальність.
Ви думаєте, я брешу? Ви обдурили свого друга.
Ви здуріли!
Я маю право не погодитися.
О, я зрозумів. Ви багато різного чули про права. М? Але в машинах нічого не тямите. Ви багато знаєте про гонки? А?
Ні.
Знаєте, з вами дуже складно розмовляти.
Вам подобається мене підколювати?